Новітні українські плащаниці. Так свої графічні твори називає автор виставки «Межа. Ідентифікація війною» Володимир Стасенко. Пояснює, йдеться тут про людські страждання, і кожне полотно символізує біль всього народу.
Так як плащаниця, відома туринська плащаниця, це перший відомий такий відбиток страждання Христа, такий документ, оцей відбиток. Так само тут я наважився робити такі інтерпретацію тих фотографій, які були справжніми документами. То першим імпульсом, що ці роботи поїдуть до Риму і вони поїдуть до Папи, і роботи робилися в часі перед Великоднього посту, було абсолютно зрозумілим, воно абсолютно було якось так спонтанно і сотворити такі роботи, які будуть промовляти, говорити про страждання. І за основу в цих роботах були взяті фотографії відомих, які були у відомих медіа опубліковані.
Ми продовжуємо працювати в умовах цієї війни, ми творимо, ми тримаємо свій фронт культурний. І тут ми сьогодні репрезентуємо той один варіант, який виставка на ця, це навіть не стільки виставка, скільки така тема для спілкування, для обговорення статусу, в якому Україна через місяць війни відбулася. І це було розраховано більше для країн Європи, бо те, що ми відчули, і те, що вони відчували, то різні потреби.
Всі картини із серії «Межа» були створені навесні 22-го року. Основою для полотен стали впізнавані фотографії початку війни в Україні. Виставка зорієнтована на закордонного глядача. Перша її презентація відбулася у Ватикані, а далі були Рим, Мадрид, Мурсія, Відень та Будапешт.
Цей проект робився як завдання, функція його було поїхати у ці країни, які, так умовно кажучи, не визначилися з підтримкою України, і там демонструвати, доносити, що тут діється в Україні. Тому що одна справа є, коли там читають люди якісь там новини, вони новини можуть пролистати, коли приїжджає безпосередньо художник, який говорить, от це є мої пережиття, це ми зараз приїхали з України. Доводилося дуже тонко проходити ту етичну якусь межу. В часі, коли я працював над тими роботами, колекція тих робіт, якими я надихався, це дуже складно сказати, на які я взорувався, які я дивився, це поза тисячі фотографій. І ти розумієш, що за кожною тою фотографією це є реальна людина, яка загинула, яка страждала, і вона є в вигляді цього документу. І було дуже специфічно, дуже тонко треба було пройти, так, щоб воно і було в образі відтворене, і щоб ти не перейшов ту межу, хто там зображений.
Картини розмальовані в чорних, червоних та білих кольорах, що є теж символом українських рушників, як і полотна, на яких створені роботи.
Це цифрова графіка, вона була зроблена на комп'ютері. Я малюю на комп'ютері також серед інших речей.
Малювалося на графічному планшеті, потім воно було роздрук, роздрук був цифровий, друк цифровий. Насправді було зроблено дуже багато експериментів, бо це дуже складно надрукувати. Це не є простий друк, це не є на банерній тканині, а на полотні друкувати – це зовсім інша справа, ніж друкувати на банерній тканині. Але, власне, також моментом тим, що це було друк на полотні, і це є полотно, так само є одним із варіантів слова полотна, це є матерія. А матерія – це взагалі є, це космічне поняття. Матерія. Ми говоримо про матерію. І от ми йдемо з цим, а полотно для нас, наша матерія, вона в нас є і в рушниках, от вона є в хоругвах.
Серед картин межі так звана «Київська Мадонна». Фото молодої жінки, котра годує немовля у київському метро, облетіло весь світ. І також стало символом страждання, яке принесла в Україну війна. Художня виставка «Межа. Ідентифікація війною» експонується в Музеї мистецтв Прикарпаття. Оксана Семко, Любомир Микитюк. Новини на вежі.